Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поговоримо про виховання марокканських дітей. Поділюся своїми спостереженнями про принципи марокканського виховання і до чого ці принципи можуть призвести у дорослому віці. В попередньому відео ми говорили про марокканські школи, і це мене надихнуло на це відео про виховання марокканських дітей, тому давайте починати. Перед початком невеличкий дисклеймер. У мене немає дітей, тому я не занурена у виховний процес. Зрозуміло, що якби в мене були діти, я б могла спостерігати за батьками десь там у дитячих садочках, в школах і могла б розповісти вам більше цікавої інформації, а так це будуть просто мої сторонні спостереження і все. І в цьому відео я буду намагатися не засуджувати марокканські принципи виховання, тому що дітей у мене немає, і говорити це одне, а робити це на практиці зовсім інше, не мені вчити, як виховувати дітей. Все, починаємо. І хотіла розповісти про кількість дітей в марокканських сім'ях і коли марокканські пари вирішують взагалі заводити дітей. Марокканські пари вирішують заводити дітей як тільки, так і відразу, тобто відразу після весілля. Пара одружилася, місяць-два і уже жінка вагітна. Якщо у пари десь з рік не народжуються діти, то вони вже починають бити на сполох і починають ходити по лікарням і перевіряти, чи все у них нормально. Якщо у пари немає дітей 3-5 років, а може і більше, то оточуючі будуть думати, що у когось із пари проблеми з репродуктивною функцією. Але загалом, я думаю, ви зрозуміли, що як тільки, так і відразу. Весілля зіграли і вперед. Рідко буває таке, що пари прям це планують. В більшості випадків це відбувається саме по собі. Можливо, зараз в наш час вже є якісь молоді сучасні пари, які планують народження дітей, але це точно не більшість. Скільки тут у сім'ях буває дітей, насправді буває по-різному, але часто це може бути більше, ніж у нас. Деякі люди зупиняються на двох дітях, особливо коли є вже і хлопчик, і дівчинка. Деякі народжують і троє дітей, це тут повністю нормально, це не вважається якоюсь дуже багатодітною сім'єю. Деякі люди взагалі зупиняються тільки тоді, коли народжується омріяний хлопчик або дівчинка. Буває по-різному, раніше в сім'ях було ще більше дітей. Чому тут така висока народжуваність? Зараз буде моя особиста думка. Перше, це, на мою думку, низький рівень освіти, можливо, необізнаність в контрацепції. Другий варіант – це те, що тут заборонені аборти, тому не кожна пара може знайти лікаря, який погодиться зробити підпільний аборт. Ну і також, звичайно, що релігія, багато людей притримуються релігіозних правил, і зрозуміло, що по релігії робити аборти заборонено. Але це так, просто мої думки на цю тему. Проте все одно з кожним роком жінки в Марокко народжують все менше і менше. Так, наприклад, у 2024 році на одну жінку приходилося уже у міській місцевості 1,77 дитини, у сільській місцевості це було 2,37 дитини. І за того, що знижується рівень народжуваності, знижується і приріст населення. Так, у 2024 році приріст населення був всього 0,85%. А я пам'ятаю, що в якомусь із попередніх відео я вам говорила статистику за якийсь інший попередній рік, і там була статистика 1,4%. Тому дійсно приріст населення в Марокко теж зменшується. Ну і давайте переходити до пунктів. І перший пункт – це відсутність режиму сну. Тут часто буває таке, що у нічний час, прямо у нічний час, діти можуть бігати ще гратися на вулиці, або десь ходити зі своїми матерями, або сидіти зі своїми матерями. Навіть це може бути і в будній день, коли дітям потрібно взагалі-то йти до школи. І ще до цієї ж опери тут діти можуть гратися кубками на вулиці без нагляду дорослих. Тут немає такого, як у нас, що майже біля кожного багатоквартирного будинку в містах є дитячий майданчик, де можуть гратися діти. Тут дитячі майданчики бувають в парках або на якихось таких територіях, знаєте, де постелили газон, вирішили облагородити цю територію і там поставили дитячий майданчик. То, щоб дитина гралася на дитячому майданчику, її треба туди відвести. Біля дому в спальному районі навряд чи буде дитячий майданчик, це може, звичайно, що бути незручно. І тому тут діти можуть гратися взагалі на якихось пустирях і кидатися в одне одного камінням з найближчого будівництва. Я недавно спостерігала таку картину, як діти гралися біля дому, хтось не доніс свої пакети зі сміттям до сміттєвого баку, і діти вирішили битися цими пакетами. Я вважаю, це прекрасна дитяча забавка. Чому б і ні? Також тут діти можуть посеред вулиці просто грати у футбол, тому що у них просто для цього немає окремо відведеного місця. Тут є футбольні поля, але їх треба орендувати. Зрозуміло, що дітям це не по кишені, тому діти можуть обирати досить не дуже хороші місця для того, щоб погратися в футбол. Наприклад, коли ми жили в Бені-Мелалі, ми жили в приватному будинку, і там в будинку було два входи. Центральний вхід виходив на головну вулицю, а Задній вхід виходив на іншу вулицю, і там було щось типу як така стоянка, там машини не їздили, але було прекрасне місце для того, щоб ставити свій автомобіль. Ми старалися там не ставити свій автомобіль, тому що там діти гралися в футбол, і бувало таке, що ми просто помічали на машині сліди від м'яча, і одного разу нам взагалі ключем хтось подряпав машину, тому ми там старалися не ставити свій автомобіль. І зрозуміло, що ми не могли вигнати цих дітей і заборонити їм там гратися в футбол, тому що це була не наша особиста стоянка. Інколи буває таке, що маленькі діти можуть бродити без нагляду дорослих, тому що матір просто не догледіла. Коли це ще в супермаркеті, це ще півбіди, там знайти якби дитину не так вже й складно. У нас була ситуація, коли ми гуляли містом, і там теж бродило двоє дітей, їх знайшли компанія чоловіків, я думаю, це були чоловіки, водії маршрутного таксі, тому що там якраз була зупинка, і вони нас запитують, а це не ваші діти? Ми говоримо, ні, це не наші діти, і взагалі не зрозуміло було, звідки ті діти прийшли, тому що там просто купа жилих будинків, і звідки ті діти могли вийти, було взагалі незрозуміло. Також колись біля будинку чоловікових батьків теж сиділо двоє дітей, і не зрозуміло було, чиї то діти, тому що у чоловіковому районі там люди одне одного знали, а це були чиїсь чужі діти, і батькам чоловіка довелося їх вести в поліцію, і в поліції теж люди дуже цікаві, говорять, ну, добре, що ви їх знайшли, ну, заберіть їх поки до себе, а коли знайдуться їх родичі, ми вам позвонимо і ви їм віддасте цих дітей. Звичайно, що батьки чоловіка на це не погодилися, вони залишили їх в поліції, але таке досить таке безпечне ставлення до цього всього. І мені здається, що тут якраз рай для різних, я не знаю, педофілів і торговців органів. Дітей купа, бігають без нагляду, просто, я не знаю, цукеркою поманив і шукай потім вітра в полі. Ну і давайте переходити до наступного пункту, мого улюбленого побиття дітей. Деякі люди в Марокко вважають нормальним бити своїх дітей. Тут люди не соромляться бити своїх дітей прямо при сторонніх людях, і сторонні люди не роблять їм ніяких зауважень. Тут, як в Європі, ніхто службу по захисту дітей не викликає. Я неодноразово бачила, як батьки могли бити своїх дітей, як матері могли смикати своїх дітей за руку, а слово «скут», тобто тихо, взагалі не виходить з виховного лексикону. Я розумію, що інколи може бути дуже тяжко себе стримати, але чи нормально це використовувати як основний метод виховання? Точно ні. Я проти побиття дітей і взагалі я точно не відношуся до цих людей, які говорять, що ну, мене теж били в дитинстві і нічого, диви, якою нормальною людиною виріс. А чи точно ти виріс нормальною людиною без психологічних травм, це ще велике питання. Про те, що хочу додати, що тут дітей не лякають тим, що якщо ти щось зробиш погано, тебе здадуть в дитячий будинок. Я колись обговорювала це в марокканській жіночій компанії, то мені сказали, що тут такими дітей не лякають. І хочу ще додати, що, звичайно, не всі батьки б'ють своїх дітей. Я особисто знаю марокканських батьків, які принципово не б'ють своїх дітей, тому бувають різні варіанти, але все одно більшість вважає, що нормально бити своїх дітей. Раз ми заговорили про не дуже хороші методи виховання дітей, давайте поговоримо про ще один. Це те, що матері можуть залякувати своїх дітей батьком або іншими членами родини чоловічої статі. Наприклад, типу, от батько прийде, я йому розкажу, як ти себе погано вів, і він дасть тобі на горіхи. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Часто це може приводити до того, що в дорослому віці дорослі чоловіки можуть боятися свого батька. Тобто, от, наприклад, з матір'ю вони сидять в кімнаті, хі-хі-ха-ха, заходить батько, і всі відразу замовкають, стають по стійці струнко, і навіть потім в дорослому віці дорослі чоловіки не можуть суперечити своїм батькам, навіть якщо вважають їх неправими. Я все розумію, ну, але, на мою думку, це вже трішки перебор. Продовжуємо. В Марокко не всім дітям прививають любов до домашніх тварин, і часто можна побачити, як дорослі люди можуть проганяти безпритульних котів, і діти, звичайно, що переймають цю поведінку, але слава Богу, що це хоча б не всі люди. Все одно багато людей тут добре поводяться з хатніми тваринами. Наступним давайте поговоримо про гаджети і солодке. З приводу гаджетів, то деякі батьки тут можуть давати своїм дітям телефони, маленькі діти можуть бути постійно сидіти в телефоні. Мультики взагалі по телевізору не демонізуються, тут їх можуть включати у вихідні цілий день, просто телевізор може працювати і там можуть показувати мультики. Але зрозуміло, що все одно є батьки, які обмежують користування своїх дітей телефоном або взагалі до певного віку намагаються не давати своїм дітям телефон. Це все просто залежить від того, наскільки освічені батьки і наскільки вони взагалі залучені у виховання своїх дітей, наскільки їм не все одно. З приводу солодкого, то я теж тут в більшості випадків не бачу ніяких особливих обмежень. Багато марокканських батьків дають своїм дітям солодкі напої і взагалі соду у душі. Мені одна із наших дівчат жалілася, що Вони були на дні народження, і там дітям з дворічного віку давали солодкі газовані напої, вони своїй дитині таке не дають, але зрозуміло, що там всі їх пили, і цій дитині теж хочеться. Я думаю, що в Марокко і взагалі в багатьох інших країнах складно і взагалі неможливо виховувати свою дитину так, щоб вона не стикалася з солодким в своєму житті. Навіть я, наприклад, в Марокко пробувала відмовитися від солодощів, і це виявилося майже неможливо, тому що на кожному якомусь сімейному застіллі є солодощі. Інколи буває таке, що окрім солодощів взагалі іншої їжі немає, і зрозуміло, що тебе прямо заставляють його їсти. Ой, давай, та з'їж, та що ти, та з'їж, та ось, та на, та з'їж, та попробуй. В Марокко без солодкого нікуди, і ще дуже багато батьків не розуміють, наскільки солодке може шкодити здоров'ю дитини і наскільки швидко діти до нього звикають. Ну і на вулиці навіть незнайомі люди можуть пригощати дитину солодким. Раз ми вже заговорили про взаємодію дітей з чужими, давайте про це теж поговоримо. Марокканці люблять дітей, і вони не просто ставляться до дітей терпимо, вони прямо умиляються дітьми. І тут просто якась чужа людина може підійти до вашої дитини і почати з нею говорити, обняти її, навіть поцілувати. Для мене це ненормально. Я б не дозволила чужим людям спілкуватися з моєю дитиною, особливо, вибачте, її цілувати. Люди теж можуть бути заразні, у них може бути елементарний герпес на губах. Ми колись гуляли втрьох, я, свекруха і чоловік. І поки там чоловік пішов по своїм справам, ми сиділи за столиком, до нас підійшов маленький хлопчик, може йому було роки 2, і свекруха його обняла і поцілувала. За цим хлопчиком доглядала жіночка такого ж десь приблизно віку, як і моя свекруха. Вони одне одній просто там посміхнулися, перекинулися парою фраз, і все було окей. Для марокканців це нормальна поведінка, і тут деякі матері взагалі думають, що інші люди повинні умилятися її дитиною, і марокканці умиляються їх дитиною. Тобто тут всіх все влаштовує. Одних влаштовує чіпати чужих дітей, інших влаштовує те, що чужі люди чіпають їхніх дітей. Тому тут всіх все влаштовує, хоча для нас, я думаю, в більшості випадків це вже буде перебір. І ще давно хотіла з вами обговорити ситуацію, але в мене все ніяк на неї не було приводу, тому давайте поговоримо про неї тут. Це те, що батьки зі своєю дитиною можуть спілкуватися виключно французькою мовою, а не рідною арабською, і навіть просити сторонніх людей або своїх родичів, щоб ті зверталися до дитини виключно французькою мовою. Навіщо роблять це батьки? Вони пояснюють це типу тим, що Арабську дитина все одно вивчить в навколишньому середовищі, спілкуючись з іншими посторонніми людьми, а так вона буде з дитинства добре знати французьку мову. І може бути таке, що дитина, наприклад, іде у французький садочок, там вона спілкується французькою, з батьками вона спілкується французькою, з дідусем і бабусею вона спілкується французькою, і у неї може бути взагалі дуже обмежений словниковий запас із рідної арабської мови. У арабську мову я маю на увазі даріжу, якою тут спілкуються люди. І це мені нагадує, знаєте, нашу ситуацію, коли, наприклад, люди, які приїжджали із сел в російськомовні регіони, намагалися розмовляти російською мовою, тому що, типу, розмовляти російською – це елітно, а українською розмовляють і спілкуються тільки селюки. Це мені трішки нагадало цю історію. Я розумію, що в Україні так не всі вважали, але такі наративи були, і так само я просліджую це і в Марокко, що типу французькою мовою спілкується тільки еліта, а на звичайній дарижі спілкуються звичайні люди. Тут я теж таку тенденцію просліджую, але вона мені насправді не дуже подобається. Ну і наостанок, марокканці виховують своїх дітей так, щоб у дорослому віці діти вважали своїм обов'язком піклуватися про своїх батьків, забезпечувати їх. Як у них це виходить, як вони це роблять, я ще не прослідкувала якусь тенденцію. Може бути таке, що, наприклад, в сім'ї помер батько, і син може переймати на себе оці батьківські обов'язки, він може там забезпечувати матір, допомагати їй, може забрати її до себе там жити, може забезпечувати своїх сестер, ну і таке інше. Як у них це виходить, я ще це насправді не зрозуміла. Батьків у дорослому віці діти поважають, намагаються їх підтримувати, забезпечувати. Не знаю, можливо, вони їх не поважають, а просто бояться. Інколи вони їх прямо превозносять, намагаються прислухатися їхніх порад. І загалом марокканці люблять дітей, відносяться до них досить терпимо. На цьому в мене все. Своє враження від почутого пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.